Ви власник бізнесу, що має ФОП або свою компанію? Пропонуємо отримувати кошти з OLX Доставка на бізнес-рахунок. Зробіть декілька кроків і станьте авторизованим бізнес-продавцем на OLX. Якщо ви власник невеликого бізнесу, то вам потрібно просто заповнити банківські реквізити. Якщо ваш бізнес має більші обсяги, то заповніть банківські реквізити, переконайтеся, що маєте кведи для онлайн-торгівлі, та підпишіть договір з UAPay. А тепер налаштуємо ваш профіль. Аби стати авторизованим бізнес-продавцем, виберіть статус «Бізнес». До речі, тип профілю можна налаштувати лише раз. Додайте дані, якими користуєтесь для роботи. Вкажіть податковий номер і чекайте на перевірку. Податковий код можна внести лише раз, тому добре все перевірте. Перевіряємо. Зазвичай все проходить швидко, але іноді нам потрібно більше часу. Коли завершимо, то повідомимо про успішну перевірку на e-mail. Підтвердіть дані. Якщо код був неправильним, ви отримаєте сповіщення і зможете внести зміни. Перевіряємо ваші кведи. Якщо у вас високі обсяги продажів, але немає кведів для онлайн-торгівлі, то вам потрібно їх відкрити. А тепер заповнимо платіжну інформацію, адже всі кошти з OLX Доставка мають надходити на ваш бізнес-рахунок. Зайдіть у налаштування. Прочитайте про перевірку даних і почніть заповнення. Дещо буде заповнено автоматично, решту заповніть вручну. Виберіть, як отримувати звіти – в електронному форматі або поштою. Ми додамо зареєстровану пошту. Потрібні звіти на іншу адресу? Змініть її ось тут. Тепер виберіть оборот. Перевірте все та прийміть угоду. Перевіряємо. Тепер усі дані у вашому профілі. Аби все було точно, UAPay особисто перевірить ваші реквізити. Готово! Тепер ви бізнес-продавець. А ми будемо надсилати вам ось такі акти, а ще ПДВ-фактури та звіти. Якщо ваш бізнес має великі обсяги, підпишіть угоду з UAPay у декілька кроків. Виберіть оборот. Почекайте, поки є підпис авторизує вас, і заповніть анкету. Перевірте дату народження та внесіть ваші дані. Надайте паспортну інформацію. Перевірте ініціали. Вкажіть номер, пошту і сайт. Деякі дані про діяльність будуть додані автоматично, решту заповніть самостійно. Якщо у вас немає кведів для онлайн-торгівлі, відкрийте їх через Дію і повертайтесь до заповнення. Внесіть дані особи, що може діяти від компанії або має право розпоряджатись рахунками та майном. Якщо ваша компанія є дочірньою, вкажіть це.
Якщо вона має дочірні підприємства, внесіть їхні дані. Вкажіть дані осіб, що володіють статутним капіталом і мають право голосу. Якщо у вас є зв'язок з політично значущими особами, внесіть їхні дані. Завантажте скани тих документів, які маєте: паспорт, витяг, довідку ВПО, податковий код, а також фінансову декларацію з відміткою контролювального органу. Усі документи під надійним захистом. Побачити їх зможуть тільки постачальники платежів. Чекайте на перевірку від UAPay. Якщо вони знайдуть помилки у даних, виправте їх, підпишіть документи через є-підпис і зробіть повторну заявку. Після успішної перевірки у вас буде угода з UAPay. Нехай продажів з OLX доставка буде багато. OLX – собі і людям.